Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 12 жовтня, ми з вами продовжуємо наші ранкові читання Святого Письма та будемо зачитувати фрагменти з Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Филип'ян. Тож почнімо з Євангелія. Одного разу вийшов Ісус на гору помолитися і пробув усю ніч у молитві Божій. І коли настав день, покликав учнів своїх і обрав із них 12, котрих і апостолами назвав: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова та Іоанна, Филипа та Варфоломея, Матфея та Фому, Якова Алфеєвого та Симона, званого Зилотом, Іуду Якового та Іуду Іскаріота, який і став зрадником. І, зійшовши з ними, став він на місці рівному, і багато учнів його, і безліч народу з усієї Іудеї та Єрусалима, з узбережжя Тірського і Сидонського, що прийшли послухати його та зцілитися від недуг своїх, також і ті, що страждали від духів нечистих, і зцілялися. І весь народ шукав, щоб доторкнутися до нього, бо сила від нього виходила і зціляла всіх. Тепер перейдемо до фрагменту апостола. Браття, впевнений у надії моїй, що я ні в чому не буду осоромлений, але при всякому дерзновеннi і тепер, як і завжди, возвеличиться Христос у тiлi моєму, чи то життям, чи смертю, бо для мене життя Христос і смерть надбання. Якщо ж життя у плотi дає плід моєму ділу, то не знаю, що обрати. Вабить мене та те й і інше. Маю бажання визволитися і бути з Христом, бо це незрівнянно краще, але залишатися в плоті потрібніше для вас. І я впевнено знаю, що зостанусь і буду з вами для вашого успіху і радості у вірі, щоби похвала ваша у Христі Ісусі примножилася через мене при моєму другому приході до вас. Тільки живіть достойно благовістя Христового, щоб мені, чи прийду я і побачу вас, чи не прийду, чути про вас, що ви стоїте в одному дусі, змагаючись однодушно за віру євангельську. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.